Уявіть друга, який з вами 24 на 7 знає про вас абсолютно все, тому що був з вами з самого народження, а ви його критикуєте. Здогадуєтесь, про що йдеться мова? Звісно, про наше тіло. Привіт, я Інна Бургела, коуч і гіпнотерапевтка школи файного життя. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати більше корисної інформації. Отже, наше тіло – наш найкращий друг. Воно знає про наші перші кроки, перший поцілунок, кожну сльозу, кожен сміх. Воно носило нас крізь усі життєві випробування. А ми що робимо? Критикуємо його перед дзеркалом, ігноруємо, якщо воно стомилося, гніваємося, якщо воно болить. І ось у чому парадокс. Ми шукаємо розуміння у інших, а воно живе саме тут, у нас. Наше тіло знає про нас все, і воно постійно сигналізує через біль, через прискорений пульс, дихання, жар, холод, мурашки по тілу. І це не просто так. Таким чином воно турбується про нас, як найкращий друг, який каже: «Стоп, щось не так, зверни увагу».
Зверни увагу.
Сьогодні подякуйте своєму тілу не за форми чи розміри, а за те, що воно просто є. І дозволяє обіймати близьких, смакувати улюблену їжу, просто відчувати сонце на шкірі. Скажіть йому: я дякую тобі за те, що ти завжди зі мною, я вчуся тебе слухати і поважати. А якщо ви дійсно хочете налагодити зв'язки зі своїм тілом і не знаєте, з чого почати, звертайтесь.